Вітаємо з випуском новин від 12 січня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Під час патрулювань вулицями міста у вечірній та нічний час інспектори муніципальної варти часто стають свідками правопорушень, бачать те, що не бачать інші. Трапляється і таке, що випадкова зустріч у комендантську годину допомагає поліції у розшуку даної особи. І ця зустріч викриває цілу зворушливу історію, яка вчить молодь бути пильними, бо шахрайство може критися на кожному кроці. Отак, натрапивши, на блукаючу темним містом налякану дівчину, з тремтячим голосом патрульні з'ясували, що вона з Маразлівки 2003 року народження без документів залишилася без грошей, бо була обдурена шахраями, що скористалися її наївністю. Я сіздав, приїхала в бомба здати ушника. Тут ти жіпатки ця манки дві. вони, ті типу, Света, Света, свята. Я розворецька у яні свята, я ні горят. А кто ты? Я говорю, Оксана. Они говорят, можно познакомиться. Я говорю, да, конечно. И они говорят, ты куда ты идти пойдешь? Я говорю, идут, типа, сдать наушники в ломбард. Они говорят, не хочешь с нами, типа, мы можем тебя купить их. А она взяла, продала мне науки за сто грин. И типа она говорит, не хочешь с нами посидеть? Я типа, ну, типа могу. Они говорят, ой, ну, еще пиво, еще пиво. А я говорю, потом мне нужно на автобус. Ось така проста схема шакрайства: втратив пильність, потрапив у лапи шахраїв. А далі виявляється, що вдома батьки вже завбили на сполох, шукають доньку. В поліції навіть вже є орієнтування на неї. Ти розумієш, що ти зараз в розшуку знаходишся. Ну, переживає за тебе, що ти пропала. Зараз тебе родітелями передаємо. Щало поліція. Приїхала слідчо-оперативна група, передали розшукувану дівчину поліції для подальшого розбиратися. Отож, не втрачайте пильність, не вірте незнайомим підозрілим особам. Не будьте легкою здобиччю для тих, хто хоче нагрітися на вашій доброті та безпомічності. Сумісна робота муніципальної варти з поліцією запорука зменшення кількості правопорушень, і це вже неодноразово доведено реальними справами. Нічний патруль муніципальної варти щоденно на охороні безпеки міста, на охороні вашого спокійного сну. З гарними побажаннями. Доброго вечора! Добрий вечір всім. Муніципальна варта. Здійснюємо патрулювання вулицею Карла Маркса. Все спокійно, тихо. Знаходимося в гаражному кооперативі Шкільний 1 по вулиці Шкільні. Все спокійно, без правопорушень. Маршрут руху патрульних розробляється завчасно, аби охопити усі мікрорайони міста. Продовжуємо патрулювання вулиця Запорізька. Тихо. Йдемо далі, продовжуємо вулиця Козацька, Крамниця Поляна, йдемо далі, район Сількостепники, район магазину Тира, все спокійно, вулиці, 30 років перемоги. Провулок бізнений, супермаркет Аквамаркет, патрулюємо далі в напрямку шпиталю. Горького, Возле Грисмалкова все тихо і спокійно. Здійснюючи нічні рейди, муніципали часто помічають приховане. Кінотеатр консомолець, Двір вскрита, взломана. До цього була забита. палками. Все зломано. Видимо, охорони немає. Так, охорони немає, а ось місця для скупчення соціальних осіб достатньо, і про це свідчать знахідки муніципалів. Муніципальна варта бачить, чує, реагує. Ти став свідком правопорушення, повідомляй 068 861 49 48. Отак, під час одного з чергувань патрульні побачили і відреагували, надавши допомогу водієві. Їхав домой з роботи. Поламалась машина, никак не хотіла заводітися. Парні якраз муніципалки під'їхали, допомогли з машиною. Благодарочка їм, спасія огромне за помощь. 24 на 7 Муніципальна варта поруч з громадою. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.